Привіт-привіт, мої чудові бекярдачники! Сьогодні вже друга посадка цього року, не рахуючи тюльпани, які не встигла висадити того року. Спочатку посадила лаванду, цього разу будемо вже саджати перець. Вже нарешті овочі, вже не просто розваги, а справжній овоч. Цього разу гіркий перець. Зараз ще, яке сьогодні <laughs> 6 лютого, і тому зараз ще будемо саджати тільки гострий перець. Я з цією справою не поспішаю і вам не раджу. З цією справою, що висаджувати перець салатний та томати, я цього року буду навіть пізніше, ніж того року. Я записала собі щоденник, я веду щоденник, намагаюся. Саджала томати і перець, в місячний календар собі роздруковую того року, з цього року, на кожний місяць, потім на рік, потім на кожний місяць. Покупки до наступного сезону, що скільки коштує, потім я можу порівняти, що скільки коштувало. І записала того року, у мене посадка була, і в Ютубі можна подивитися на каналі, чеки ще з магазинів. Томати я висаджувала 8 березня на свято. Я сиділа під букетом троянд та висаджувала насіння томатів на розсаду. І перцю. Цього року, думаю, буду робити це трішки пізніше, ну, до тижня десь трішки пізніше. Бо висаджувала я їх вже десь 1 червня, десь так, і подивилася, що вони в мене трошечки так були підвитягнуті, ну, не витягнуті, щоб прямо там я страждала, що їх треба закопати чи ще щось, але я подумала, що якби вони були трішки менше, я була б теж не проти. Тож я для себе записала коли того року, тепер я буду навчена тим роком, буду так робити з урахуванням цього на цей рік. А гострий перець сходить значно довше, тому його я вже зараз буду у лютому висаджувати. І теж навчена того року подивилася, який гарний хабанеро. Це не перець, це краса, це прикраса будь-якої дачної ділянки, само собою, воно на ділянці дуже гарно виглядає. На будь-якій, навіть, мабуть, на квітковій. Я думаю, спробувати посадити кудись на квіткову ділянку, це буде прикраса справжня. А й у квартирі, якщо у вас є змога, або якщо це садовий якийсь магазин, чи не знаю, продаж якихось на стелажах насіння чи ще щось. Якщо ви поставите горшик, кашпо з кущем хабанеро, це буде прикраса і приваба для ока будь-якого відвідувача, покупця, там, будь-якої людини, яка буде проходити повз, буде притягувати погляд. От. Я щось думала, що в мене вже не залишилось насіння, але тут, <laughs> як бачите, те, що залишилось з минулого року, передивилася. І ось так неймовірно гарно виглядає як на малюнку, так і у житті. Такого самого насиченого кольору, такий глянець, такий розмір. Так, оце німецька, так, фірма. Виробник насіння Satimex, Німеччина. Як заявлено, так і є. Ще один великий плюс цього гіркого перця – це те, що його не їдять шкідники. Геть не їдять шкідники. Добре переносить засуху. У нас на півдні дуже спекотно, дуже. Не весь час є можливість там навіть полити, доїхати до дачі, але і це переніс цей хабанеро. Рекомендую. Куст висотою 60-90 см. У мене вийшов кущик десь мені по коліно. У мене є декілька шотів в Ютубі, де можна подивитися, який він був, як я збирала перець, і вже навіть жовтень був, і перець це ще <laughs> такий гарний, ще зелений був, і трошки ще навіть вистигав. Плоди маленькі, все як написано, все так і є. Щодо квіткового та фруктово-цитрусового смаку, знаєте, <laughs> не сподівайтеся. Виглядає дуже апетитно, я навіть спочатку щось там трошки куснула, от, і подумала, що о, він майже не гіркий, так тільки віддає, але порізала я салат, усю цю перчиночку, ми салат не їли, дуже гіркий, дуже-дуже, от. Але і гарний також. Буду саджати однозначно. Цей хабанеро зараз ми з вами будемо саджати. І ще один, коли я ще спочатку не побачила, що в мене залишилося хабанеро, я купила, у мене ще такі підписані є, всілякі, все на світі. Купила цього разу у дівчинки з Миколаєва в Instagram її магазинчик, вона рекламує.
Так, оце він. Це теж гібрид. Перець гіркий, тут 5 насінинок. 6001 F1. Spark Seeds. Spark Seeds – це фірма така з насінням. Так, одразу залишаю насіння. Це забираємо. Гібрид ще, як ми бачимо, не має назви. Його ще, мабуть, тільки вивели, але дуже хороші рекомендації на нього. І ця дівчинка дає, і я думаю, проекспериментувати завжди я за. І по малюнку, який викладала в інтернеті, схожий цей перець також на Хабанеро. То я посаджу собі 3 кущики одного перцю, 3 кущики іншого перцю. Пропоную почати саджати, а не розмовляти. Ходімо. До того, що зараз, як ще будемо саджати, бачите, я вже дістала ґрунт, покупний використовую ґрунт. Ще я вам покажу, того разу ми ж посадила лаванду. Дивіться. Вуаля! Вуаля! Зійшла. От, і я думала, в мене два таких судочки. От. І один я саджала, на камеру показувала про цей судочок. Сюди я саджала, тут ще нічого не зійшло, але я чекаю. Сюди я посадила насіння лаванди, яке патрала з віночка. Віночок зберігався на дачі, висів з вересня, як я його заплела, до січня. От, на відкритому повітрі, пережив там і холод, і що там було, там вітри, які були. От, посадила, але ще немає результатів, ще не зійшло. А насіння у цьому судочку зберігалося у холодильнику у скляній баночці невеличкій. І воно вже зійшло. Запам'ятовуйте. У мене є про це відео, можна подивитися. Я собі записую у щоденничок, посадила, зійшло, проросло, стільки-то залишилося. Того разу у мене зійшло десь 15 кущиків, 10 з них зараз на дачі у відкритому ґрунті. Два я згубила сама на балконі. Я їх хотіла там виростити у горщиках, але в мене не вийшло, вони там погоріли. От, то такого я більше робити не буду поки що.
А тут я дуже рада, <laughs> буде багато. Так, це прибираємо. Щоб не забирати багато часу для приготування ґрунту, я тільки скажу, що можна подивитися відео з приготування мого ідеального ґрунту на моєму каналі. От, він так і називається «Рецепт ідеального ґрунту для посадки розсади», можна подивитися на каналі. От, тут скажу, що однозначно я купляю покупний ґрунт і отакий підфіл для розсади. От, він є з біогумусом, є без біогумуса. Це чистий ґрунт, він пухкий, він волого і повітря проникний. От, якщо порівнювати з тим ґрунтом, що можна взяти з городу, це небо і земля. Ви побачите, як добре розвиваються ваші рослинки у такому ґрунті і як вони будуть зжаті, як вони будуть дискомфортно себе почувати у глиняній чи якій там у вас землі. У нас глина і, ну, це одна морока і змучуються рослини рости в такому ґрунті. Проте я все одно додаю вермикуліт, перліт, додаю жменьку щастя від Біопроферму, от, жменьку, не більше, бо наші насіння для того, щоб проросли, їм не потрібно якесь добриво, їм потрібна волога і тепло. Так? Тому перемішаємо все, що ми насипали за рецептом, і будемо саджати. Ну, я думаю, ви розумієте, як вимішується ґрунт лопаточкою, ложечкою, в кого вдома що є, щоб зручно користуватися. А потім щодо знезараження ґрунту, я тут використовую марганцовочку, блідий розчин, можна використовувати фітоспорин, розвести, теж пролити, якщо там хвилюємося ми за наш ґрунт, і потім використовуємо цей ґрунт для наповнення наших стаканчиків. Я рекомендую саджати розсаду у такі стаканчики півлітрові. Вони у мене ще й багаторазові. От, у мене тут вже написано Хабанеро 10.03.23 того року саджала. І все було гаразд. Це вже я трохи, може, погналася за всіма, що всі вже посадили. Проте, дійсно, гострий перець дуже довго сходить.
Саджаємо отакі стаканчики. Чим вони зручні? Тут ми робимо дренажні отвори. Отакенькі. 3-5, скільки вам подобається. У стаканчиках видно ґрунт, який ви наповнюєте, яким ви наповнюєте стаканчик. Видно, як будуть там з'являтися корінці. Спочатку ми побачимо тільки петельку рослинки, як рослинка сходить, нам тут дуже буде добре видно. А потім розвивається коріння, нам це коріння видно. Ми тут можемо зручно собі фломастером написати і дату. У мене все, що хочеш, вже написано, зараз треба закреслити, написати іншим кольором. Дуже зручно писати білим фломастером. Зараз покажу. Оце помідорка росла тут, бачите, 8.03 саджала, 23-го. От, білим фломастером, а зараз їх не дуже добре видно, але на темному фоні ґрунту то дуже добре видно. От, наповнюємо, якщо для томатів наповнюємо на половину стаканчиків, для перцю наповнюємо на 2/3, я наповнюю. Бо зручніше поливати буде, чим повний налємо. От. Ще чим зручно, дуже зручно висаджувати. Ваша рослинка, ваша розсадка не відчує стресу. Це майже не пересадка, а перевалка. Отак от стаканчик понатискали, вийняли рослинку. Теж можна подивитися відео у мене на каналі, пересадка зі таких стаканчика у відкритий ґрунт і томатів, і перцю. Буквально виймаємо, переставляємо і все. Рослинка як росла, так і росте, вона тільки починає відчувати, як вітерець її колихає. І ось і все. Насипаємо ґрунт і <laughs> залишилося виростити розсаду. Ходімо. Якщо ви заходили коли-небудь в Аврору, ви бачили отакі лоточки. Я не знаю точно, для чого вони призначені, але ми зараз на досліді бачили, що такого лоточку вистачає на 6 стаканчиків неповних ґрунту. Тепер бачите, як добре видно ці букви і цифри?
Потім ці лоточки ми будемо використовувати для того, зараз я помию, звісно, щоб поставити сюди стаканчики. Сюди добре стають два стаканчики поруч. Отак, в ширину. Бачите? Два стаканчики. І тут далі вздовж будуть решта стаканчиків. На дні у нас дірочки. І в цьому стаканчику, в цьому лоточку ми будемо поливати цю розсаду, коли вже будуть корінці. Зараз, коли, звісно, будуть лише насіннячко, корені, звісно, не дістануть водичку. А потім дуже зручно, і вода зайва сюди може витікати, якщо ви трошки переліте, але переливати не варто. От, і поливати можна також через полив саме на дно, і тоді корені будуть самі напуватися, тягнути звідси воду і самі розвиватися і тягнутися донизу. Тому рекомендую таку формочку. От, і бачите, на 6 стаканчиків вистачає такої форми. От, якби, ну, тут приблизно. А тепер, так, що ще хотіла сказати. Щоб зробити дренажний отвір у стаканчику, я думаю, ви розумієте, що можна просто нагріти ножа і продирявити стаканчик. І виходить дуже добре. Про ґрунт сказали, про тару сказали. Звісно, зараз у не багатьох, але у нас, ну, наприклад, у нас дуже світломаскування розповсюджене, тому підвіконь дуже мало. Для того, щоб висаджувати розсаду, можливо, у стаканчиках, це займає більше місця, ніж ви висадите в насіння все в один такий лоточок, сюди вміститься значно більше, ніж 6 насінинок. От, а тоді, звісно, потрібно буде пікірувати і пересаджувати рослинки потім вже в окремі ємності. Але якщо у вас є змога садити саме так, то ваші рослини швидше зможуть вам дати врожай. От, а через те, що вони не відчують стресу при пересадці зі стаканчика в відкритий ґрунт, і при пікіруванні, коли ви будете пересаджувати з однієї тари в більшу тару. От, і купляючи насіння гібридів, я знаю, що у мене однозначно з кожної насінинки, якщо я посаджу 6 перчиків, я отримаю 6 перчиків. Тому я не буду саджати додаткові, запасні, там ще якісь, а у мене будуть, от я саджаю 6, я отримаю 6. А от, ну, я в цьому <laughs> впевнена, я отак от вирощую. От, на підвіконні, звичайно, у мене немає підсвітки, поки що немає. Я ще не розібралася, як мені з нею пережити маскування. От, Але можете подивитися на відео, як у мене росте розсада, як я її пересаджую, як вона у мене розвивається в відкритому ґрунті, тому я рекомендую саме висаджувати гібриди, особливо початківцям. Я дивлюся, дуже багато мені подобається, люди займаються висаджуванням у себе на ділянках сортових, там, томатів і перцю. Дивлюся, збирають насіння, це значно дешевше. Тоді можна висаджувати і в ємності, там, і виривати потім якісь зайві, ті, що погано ростуть рослинки. Але якщо ви, ну, я для себе, якщо я хочу бути впевнена, що я посадила насінинку, вона проросте і дасть мені врожай, то я вибираю гібриди. Якщо вам також такий варіант подобається, саджайте разом з нами. Дістаємо перець з насіння. Насіння вже покрите, оброблено, покрите зелененьким таким кольором. Заглиблюємо буквально на пів сантиметра насправді. Так, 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 так. Це ми посадили 6001 перець. Тепер треба дістати, де в нас тут Хабанеро. Чик. І ще який такий спосіб, прозора кришечка. Вона теж підходить для накривання. Причому підходить як рідна. Ось, дивіться, закрилася як рідна. І тепер може тут стояти і чекати, поки зійде перець. Оце щось не підходить. Якщо немає кришечки або не підходить, от в однієї в мене не підходить, то можна, це якась інша кришечка, мабуть, то можна чудово пакетиком накрити, можна склом якимось, можна якусь іншу тепличку влаштувати, але робимо тепличку для наших перчиків майбутніх. Так, так, Прямо чудово. Якщо ви плівочкою робите, то плівку обернути можна цим губочкою звичайною, і все буде гаразд. Ну, ось, як я вам казала, дуже добре тут стоїть все. Поставили на підвіконня. Тут гріється у нас зараз опалення є у всіх. Підвіконня не холодне, ніде не задуває, це теж умова така має бути. От, і чекаємо сходів. Як сходи з'являються, робимо так, щоб стояли на вікні, яке забезпечує світло. Не за шторкою, не десь, бо будуть витягуватися ваша розсада, а стояла на вікні, щоб було достатньо сонця для кожної рослинки. Дуже добре, якщо у вас є змога потім розставляти ще рослинки одна біля від одної, щоб вони не конкурували за світло, але це вже як <laughs> у кого дозволяє місце. З ємністю для посадки розібралися, з ґрунтом розібралися, насіння саджаємо не глибоко, от, і чекаємо, у нас гримає, і чекаємо сходів. Лаванди дочекалися, дочекаємося і перцю. Багато вас врожаїв. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, нам буде дуже приємно і будемо вирощувати разом наші овочі, квіти, перемоги. До нових зустрічей, ваша Backyard_dacha. Bye-bye!